Вже привикли всі. Жадова красиво, хай буде Жадова.
А ви знаєте, хто такий Жадов?
Ні.
І ніколи не цікавились?
Хто, скажіть?
Воєначальник Радянського Союзу.
Нема різниці, якби мир настав.
Для вулиці Жадова у Кропивницькому обрали нову назву «Державності». Її підтримали під час громадського опитування. Воно тривало з 20 травня до 20 червня. Участь в опитуванні взяли 324 людини. 34% підтримали назву «Державності». На другому місці – Героїв УПА. Голосували за перейменування ще однієї вулиці – Гагаріна. Участь у ньому взяли 347 людей. 71,5% підтримали назву Степана Бандери, 22% – Віктора Третякова, розповів секретар міськради Олег Колюка.
Переглянуто це опитування близько 3000 громадянами. Це за всю історію використання платформи ЕДЕМ найбільша кількість, найбільша активність. Інформували ми через офіційний сайт міської ради, через Фейсбук-сторінку міської ради. Ми за 2 тижні до закінчення голосування повторно нагадували.
Про громадське опитування за нову назву вулиці Жадова не знала Валентина Валькевич.
Питаю, а звідки ми могли знати і чому ми не знали?
Міська рада на сайті писала.
Понімаєте, сайт це таке. Я за. Хто такий Жадов генерал був?
Хто?
Отот. А?
А хто?
А я не знаю хто, але я думаю, що з тих.
З яких?
Ну, з тих, яких ми вже відцурались. Я б за все перейменувати, скільки достойних імен є, скільки ето. Давайте будемо шанувати своїх героїв.
Вулицю Гагаріна перейменовувати не потрібно, вважає Ганна Лисковець.
Я думаю, що в колись свій час ці люди зробили теж щось значуще для нас. І думаю, що хай так остається.
Що Гагарін зробив для України?
Для України нічого. <laughs> В принципі, нічого, ну, історія.
Так чия історія, якщо він для України нічого не зробив?
<laughs> Ну, наше колись був Радянський Союз. В принципі, для українців нічого. Хай вулиця буде краще Степана Бандери, чим Гагаріна. <laughs> Ви мене переубідили. Я за таким не слідкую. Мені якось Гагаріна чи Бандера. <laughs> Ну, не знала.
Що знаєте про Гагаріна, хто це?
О, це космонавт.
А Степан Бандера?
Наш друг український. Ну, ладно, хай буде не Гагаріна, хай краще буде Бандера. <laughs> Це краще.
Ідею перейменувати вулицю Гагаріна на Степана Бандери підтримує Людмила Набока.
Хоча б і Степана Бандери. У мене син живе у Львові, і я вже не спілкуюся російською мовою.
Перейменовують вулиці згідно з законами про декомунізацію і деколонізацію, пояснив Олег Колюка.
Якщо брати з 2014 року, ми перейменували 347 об'єктів топономіки в місті, і з 2022 після повномасштабного вторгнення 211. Перейменуємо Гагаріна, перейменуємо генерала Жадова. Ще також є пропозиція перейменувати вулицю Зеленогірську. От, і в принципі можна сказати, що на 100% наше місто позбавилося від об'єктів топономіки, пов'язаних з радянським минулим, з колоніальним минулим.
Каже, обрані назви вулиць наступного тижня обговорять на засіданні топонімічної комісії і подадуть на затвердження виконкому. Остаточне рішення про перейменування мають ухвалити депутати на сесії в липні. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.